Д П С відновила документальні перевірки бізнесу. Відповідно до закону тридцять два дев'ятнадцять змінено окремі вимоги Податкового кодексу. Загалом вони стосуються проведення податкових планових, позапланових і фактичних перевірок. Як відомо, з початку повномасштабної війни уся контрольно-перевірочна робота Д П С була призупинена.
Планові перевірки – це ті перевірки, які які включені контролюючим органом до плану графіку. Зокрема, з першого серпня проводяться планові перевірки щодо тих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері підакцизної продукції, азартних ігор та надають фінансові послуги.
Податківці наголошують, для решти платників податків продовжує діяти мораторій на проведення планових перевірок. Оновлений план графік регулярно з'являється на сайті Д П С України.
Процедура оформлення результатів перевірок, нарахування та сплата не змінилися. Але за винятком одного важливого моменту. Ті перевірки, які розпочаті або відновлені з першого серпня, винесені по них податкові повідомлення рішення. І якщо платник податків добровільно сплачує суму основного платежу протягом тридцяти календарних днів з дня отримання податкового повідомлення рішення, то такий платник податку, до нього не застосовуються фінансові санкції на суму основного платежу та пеня не нараховується.
Мораторій на проведення перевірок фактично зберігся на час дії воєнного стану, виняток окремі індустрії, виробників підакцизної продукції, грального бізнесу і компаній, що надають фінпослуги, перевіряють вже з першого жовтня. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.